Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні в нас знову продаж редьки. Убираємо наступну теплицю. Тут в цій теплиці більша редиска, чим у тій першій була. Трошки крупніша. Редиску ми нічим не підкормлювали. У нас в цій теплиці, де росла ця редисочка, в нас жили курчата, виросли там. Тому там було достатньо поживних елементів для того, щоб редиска росла. Редиска наша зветься Вієна. Вага одного великого плода десь 30 грам. М'якоть плотна, сочна і не гірчить. Редиску ми помили, посортували, у мішки позав'язували і будемо вести на замовлення. Редиска подорожчала. Ціна оптової великої редиски оптом 85 гривень. Меншої менша ціна, звичайно. Ми ще всю не добрали, бо нам потрібно ось до вечора завести 7 мішечків великої і один мішечок меншої. У мішечку приблизно кілограм 15-18. Тут сьогодні в цій теплиці ми працювали. Працювали зранку і десь до 2 годин. Ну і ще трошки залишилося, ще не всю убрали. Це вже буде, мабуть, на завтра. Будемо добирати. А зараз повеземо замовлення. Тут теплиця трошки більша, ніж та перша. На дворі жарко, 28 градусів, а в теплиці ще жарче. Було важко працювати. Ну ось якось так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на нашому каналі.